До слова запрошується народний депутат Вовк від фракції Радикальної партії Ляшка.
Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, Президент Порошенко вчергове принизив український народ на міжнародній арені. На цей раз він став на коліна у Варшаві перед пам'ятником з офіційною назвою "Жертвам Волинської різанини, загиблим від рук українців". Це відбулося на наступний день після того, як Сенат Польщі прийняв антиукраїнську резолюцію про визнання Волинської трагедії сорок третього року, коли загинули десятки тисяч мирних громадян з обох сторін, геноцидом поляків з боку українців. Сенат також закликав нижню палату Сейм ухвалити відповідну постанову. Вкрай дивно, що президент України, народ якої ніколи не був агресором та постраждав від одного з найжахливіших геноцидів в історії людства – Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, вже не вперше вибачається за українців та й за історичні злочини, в яких ми начебто винні. Президент Порошенко, схоже, не поділяє почуттів українців та не відчуває, якого приниження завдає своїми односторонніми вибаченнями і діями. Зразок взаємоповажного вшанування пам'яті усіх жертв Волинської трагедії дали вісім років тому президенти Польщі та України Качинський та Ющенко, коли разом відвідали місця цих трагічних подій та заявили про взаємне прощення і примирення та вшанування пам'яті невинно убієнних українців та поляків. Саме такою є вироблена ще на початку двохтисячних років взаємоприйнятна формула примирення, що базується на спільній правдивій оцінці цієї трагічної сторінки нашої історії. На жаль, за минулий рік влада у Польщі підпала під вплив польських шовіністів. Ми вже маємо антиукраїнську резолюцію Сенату Польщі і вірогідне ухвалення дев'ятнадцятого липня аналогічної постанови польським Сеймом. Безумовно, відповідальні державні діячі не можуть дозволити, щоб складні події в історії досі розколювали українців та поляків. Це лише гратиме на руку нашим ворогам, як це вже неодноразово бувало в історії. Однак односторонні дії польських депутатів та принизливе колінопреклоніння президента Порошенка у Варшаві не сприятимуть взаємному вибаченню, прощенню та порозумінню між нашими народами. Навпаки, це лише може призвести до нового витка відчуження. Треба, безумовно, говорити правду, але повну правду з обох сторін. Лише тоді історія не стане на заваді дружбі і співпраці між нашими народами. Тому разом з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком ми подали проект заяви Верховної Ради України у зв'язку з намірами Сенату і Сейму Республіки Польща односторонньо переглянути українсько-польські домовленості щодо спільної оцінки трагічних подій на Волині. Попри все, Радикальна партія Олега Ляшка сподівається, що здоровий глузд і добра воля зрештою переможуть.
Дякую. Народний депутат Єдаков.